Це страшне дежавю. Київ знову атакували дрони. І знову уламки упали на багатоповерхівку у Солом'янському районі. Наслідки шокуючі. В оселях вибило вікна, деякі квартири вигоріли дотла. Це вже дев'ятнадцята повітряна атака на столицю за жовтень. Більше подробиць у цьому випуску на каналі Сейчас. Закликаю підписатися, і ми починаємо. Нова атака на головне місто України. На Київ у ніч на тридцяте жовтня летіли ворожі шахеди. Цього разу, як і під час попередніх атак, мішенню російські агресори обрали Солом'янський район столиці. Вибух пролунав близько четвертої години. В цей час працювали сили П П О, аби збивати дрони в небі. Однак уламки почали розлітатися, та один із шматків Б П Л А впав на житловий будинок. Почалася пожежа на другому та третьому поверхах дев'ятиповерхівки. Судячи з відео, які показали з місця подій, оселі киян, яких зачепило вогнем, майже повністю вигоріли. Але ближче до світанку полум'я загасили на площі сорок квадратних метрів. Замість затишного помешкання, де проживали люди, тепер там згарище. А у сусідніх квартирах вибуховою хвилею винесло скло на вікнах. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, у домі, куди влучили уламки дрону, наразі дев'ятеро постраждалих. Серед них одинадцятирічна дівчинка. Всім медики надали допомогу на місці. Із будинку було евакуйовано вісімнадцять людей. Ще зо три десятка спеціалісти вивели на свіже повітря. Працівники Де Ес Ен Ес не оминули увагою навіть постраждалих тварин. Кожному улюбленцю надали кваліфіковану допомогу. Зверніть увагу на ці кадри, як рятувальники допомагають прийти до тями котику, який пережив сильне потрясіння. Хвостатого реанімували та передали господарю. Наразі його життю нічого не загрожує. Також пожежа виникла у восьмиповерховій адміністративній будівлі. Згодом відбулася розгерметизація газорегуляторного пункту. Неполадки на цей момент вже усунули, а горіння ліквідували. Загалом на місці подій працювали шістдесят п'ять вогнеборців та чотирнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Пошкодження фіксували ще й на території місцевого дитячого садочка. Гострими елементами посікло фасад, вибило вікна, розтрощило скління. Була атакована цієї ночі Київська область. Сили протиповітряної оборони спрацювали на відмінно. Більшість цілей було успішно збито. Прильотів по житловій та критичній інфраструктурі вдалося уникнути, а серед населення постраждалих немає. Втім, в одному з районів через падіння уламків загорілося трав'янистий настил. Пожежу оперативно ліквідували, на місці продовжують працювати відповідні служби, фіксуючи наслідки нічної атаки. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на канал Сейчас і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Нагадаю, вчора вночі безпілотник пошкодив інший багатоквартирний будинок у цьому ж районі столиці. Тому далі про наслідки попередньої атаки. Дивимось разом.
Київ знову став мішенню для обстрілів російських терористів. Унаслідок атаки постраждали цивільні об'єкти. Горіла багатоповерхівка. Міська влада показала наслідки на ранок. Подробиці про ситуацію у випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і починаємо. У ніч на двадцять дев'яте жовтня українську столицю масово атакували ворожі безпілотники. Повітряну тривогу за ніч у Києві оголошували двічі, і сумарно вона тривала понад чотири години. За даними київської влади, по російських цілях відпрацювала система протиповітряної оборони. Однак уламки збитих дронів спричинили багато руйнувань. Зокрема, у Солом'янському районі столиці уражено дев'ятиповерховий житловий будинок. Також сталася розгерметизація газової труби. Почалася пожежа. Полум'я охопило загалом площу у п'ятдесят квадратних метрів. Горіння локалізували о п'ятій сімнадцять ранку та ліквідували повністю о п'ятій тридцять сім. Із будинку евакуювали п'ятнадцятеро людей. Такий вигляд багатоповерхівка має на ранок. У ка ем ве а повідомили про шістьох постраждалих, одну людину госпіталізовано, а решта отримали допомогу на місці. Про те, як чудом вижив, розповідає місцевий житель. Давайте почуємо.
Пів четвертої ночі бахнуло. І добре, що занавеска була. От. І я укрився одеялом до того. Якщо б не було цього, то ми б з вами не розмовляли. На мені було все стекло. На мені. До... Одеяло закрило голову. І оце все попало сюди.
Поряд із висоткою горіло торговельне приміщення. Судячи з відео, це магазин квітів. На кадрах видно значні руйнування будівлі після пожежі, обгорілі стіни та знищені конструкції. Нині на місці працюють комунальники та відповідні служби. Київ потихеньку відновлюється. Однак додам, що унаслідок пожежі вигоріли не лише будівлі, а й автомобілі, що були припарковані поруч. Вогонь знищив кілька машин, завдавши значних збитків їхнім власникам. Крім того, у Святошинському районі уламки вибили шибки у триповерховій адміністративній будівлі. Це призвело до значних пошкоджень фасаду та внутрішніх приміщень. На щастя, там потерпілих немає. У регіоні сили протиповітряної оборони успішно знищили всі ворожі цілі, не допустивши постраждалих серед населення. Проте в одному із районів уламки збитих безпілотників спричинили загорання трав'янистого настилу, яке оперативно ліквідували. В іншому ж районі зафіксовано пошкодження дорожнього полотна біля населеного пункту. Нагадаю, що це вже вісімнадцята повітряна атака Збройних сил Російської Федерації по Києву із початку жовтня. Днями шахед влучив у ще одну столичну багатоповерхівку у Солом'янському районі. Це сталося ввечері п'ятниці двадцять п'ятого числа. Сили П П О збивали ціль у небі.
Однак дрон влетів просто у кімнату. Через цей удар загинула чотирнадцятирічна дівчинка. Вона була вдома із батьками. Дорослі залишилися живі. У самій оселі зчинилася пожежа, її загасили вогнеборці і, за повідомленнями влади, було пошкоджено квартири із сімнадцятого по двадцять перший поверхи. Всього шестеро постраждалих. Сама квартира вигоріла вщент, замість інтер'єру – суцільна руїна. Стіни чорні від сажі, а вікна розбиті. Меблі перетворилися на купи згорілих уламків. Ця атака нагадує про жорстокість війни, але кияни демонструють стійкість і єдність. У ці важкі часи ми об'єднуємося в думках із усіма, хто постраждав, і віримо у відновлення нашої столиці і нашої країни. Більше про наслідки терору інших регіонів у наступних випусках новин. Аби не пропускати, підпишіться на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок.